Доброго дня, слава Україні! Сьогодні ми маємо 71-й день війни. Сьогодні у нас 6.05.2022 року. І сьогодні у нас буде перегляд того, яким чином самостійно можна замінити шестерні в редукторі кофемашини Klarstein DE 46906833. Виникла в людей отака проблема, і, в принципі, ми, як завжди, успішно зробили заміну. І я хочу показати, яким чином, завдяки чому ви можете самостійно, без якогось там напрягу, зробити заміну цієї шестерні і не звертатися в ніякі там сервісні центри, тим паче, що зараз йде війна. Хтось працює, хтось не працює, але ж треба якось жити і допомагати або собі, а можливо комусь. І таким чином ви можете підказати, можливо, як це зробити комусь, або все ж таки зробити щось собі. Безкоштовно і нікуди не ходячи. Ну от що ми маємо, це отакий от редуктор. А зараз ближче побачите, як він виглядає. Якщо він ваш чи схожий на ваш, то ви самостійно це зробите. Отак от він виглядає. Я вже його майже розібрав. І от хочу вам акцентувати увагу, якщо будете розбирати, що треба від'єднати. Тобто тут у нас є таких 5 саморізів, які, от, скажімо, раз, два, три, чотири, 5. Я вже все повідкручував, це так трошки наживив, щоб показати вам, що тут складнощів немає ніяких. Просто треба хрестову таку от хрестову таку викрутку. І отаким чином відкрутити всі саморізики. І уважно зверніть увагу, що треба відкрутити оцей, тому що він вам не дасть розібрати сам редуктор. Це, до речі, такий він важливий момент, який треба знати. От. Ми відкручуємо цей от саморіз. І, в принципі, вже ми можемо залізти всерединку і побачити, що там відбулося. От ви бачите, от ми розібрали. Розібрали сам редуктор, маємо електродвигун, хробаковий механізм, от, шестерню, яка, здається, ця вийшла з ладу. Да, отут от вона отак от з'їлася, якщо ви зможете побачити. Тобто вона десь заклинила <clears throat> і стерлася просто. І вже зачіпу тут немає <clears throat> самого хробака, і тому все.
Процеси далі не йдуть. Принаймні, якщо, скажімо, таке відбулося, ви можете звернутися до нас, і от ми зробили от таку файну заміну. Бачите, як вона виглядає. Зазвичай, якщо у нас є можливість десь її підсилити, ми завжди підсилюємо, додаємо, де можна. От, ми ніколи не віднімаємо. От, щоб вона була мощнішою і більш довговічною. От, довготривалою, скажімо так. І у нас ще є шестерня всередині, от я її намагався зняти, а не виходить. Тому що тут у нас є такий от так само гвинтик. Ми його відкручуємо при бажанні, якщо така є потреба. От. І <clears throat> потім зможемо зробити заміну і його. Зараз треба видно тягнути і крутити одночасно. Зараз ми його і все ж таки відкрутимо, хоча потреби на даному моменті в цьому немає. Це я вам просто хочу показати, що вам треба робити, якщо у вас таке трапиться. Ну ладно, щось у мене довго йде, не буду. З цією шестернею у нас, в принципі, проблем немає, вона ціленька вся, тобто ми її залишимо в спокої. От. А виглядає вона от так, от, щоб ви собі розуміли. Якщо начебто таке так само у вас трапиться, що зламається ця шестерня, тобто можна без питань її так само замовити. Основні акценти відносно цього редуктора, що хочу сказати. Якщо у вас відбулося таке, що зламався там, зубчик вилетів, чи він просто зламався, чи він просто стерся, там значення немає. Тобто, якщо цей пластик звідси взявся, то він десь там сидить у вас всередині, в самому редукторі. І важливо, скажімо, розуміючи це, просто вичистити весь редуктор. Обов'язково все мастило, яке тут є, його тут доволі так багато, воно гарне, начебто його жалко вичищати, але ж треба це зробити. Обов'язково. Беріть якийсь там папірець, якусь там ганчірку стару, тобто ви маєте все вичистити, все прибрати і порядок, коли є, все. Ви берете нову шестерню, безумовно, дзвоните до нас, компанія Cohesa. Ну, на початку відео є наші телефони, там сайт, все, що треба, можете зайти, побачити. І після того я зараз навіть вдягати її не хочу, тому що якщо я можу вдягнути, зараз шматочок того пластика зачіпиться сюди, я його не побачу, і він знову там десь заклинить, і прийдеться викинути знову шестерню, і знову звертатися і шукати, і все таке. Тобто задача така: вичищаємо, беремо нові шестерні, ставимо їх тоді на місце, потім беремо отаке от мастило, воно доволі таки дешеве, доступне. Це звичайний Літол 24 фірми Агрінол, можете взяти щось інше, але обов'язково, щоб це був літол, ні в якому разі не солідол. Чи берете, скажімо, як отут, от таке мастило, там називається Цеатім, можливо, що ще там є для пластику, ну, ніякому разу, ще кажучи, не солідол, тому що солідол руйнує все, що зроблено з пластику. Ну, от, в принципі, і все. Доволі таки просто, нескладно і зрозуміло. Послідовність збирання дуже проста. Я беру просто стару шестерню, так на прикладі вам, да? Верніше, скажімо, от таку от ми її ставимо.
Ця шестерня в нас стоїть, якщо все нормально закручено. Перевертаємо, змастили нормально, перед тим почистили, зібрали все до кучки. От таким от чином все закрутили, всі гвинтики, болтики, все як має бути. Цей основний зверху так само підтягнули цю шестерню. Ну і все, у вас все готово, все в порядку, можете ставити і робити смачну запашну каву. На тому будемо казати до побачення. Всього кращого, до нових зустрічей. Якщо цікаво, скажімо, звертатися до нас чи дивитися наш канал, канал iCan, ви дуже багато можете нашого відео знайти в інтернеті. Якщо щось треба по запчастинах, першим ділом звертайтеся на початку відео сайт, ще раз повторю, www.cohesa.ua. Ви можете там пошукати, якщо ні, просто дзвоніть до наших менеджерів, вони вам підкажуть, що і як. Якщо ні, немає, то ви можете так само, як оця людина, звернутися до нас, прислати свій виріб, там частину, якийсь вузол, і ми обов'язково зробимо те, що буде потрібно, але ж тільки з пластику. На тому найкраще. Тримаємо стрій. Слава Україні! Будьмо здорові! До побачення!